Ну і давайте на завершення, хочеться якось на оптимістичній такій ноті наш з вами, нашу з вами розмову підвести. Видання The Economist зазначає, що Крим стає, цитую, смертельною пасткою для окупаційних військ Росії. Отримання американських балістичних ракет «Атакамс» з дальністю дії триста кілометрів означає, що тепер Україна може уразити будь-яку ціль в Криму. Пане Дмитре, що можете сказати нас щодо такого, ну, як на мене, оптимістичного заголовку видання, поважного видання «Економіст», наскільки воно дійсно відповідає реальності і що можете зазначити щодо цих ударів, які, які спостерігали ми останні кілька тижнів на тимчасово окупованому півострові, які були нанесені завдяки тієї ж зброї, як «Атакамс»?
Це той випадок, коли ти вже мертвий, але ще про це не знаєш. Це коли тебе, знаєте, кобра вкусила, ти там ще бігаєш, але ти вже мрець. От так само можу сказати і про Крим. Попереджали неодноразово, в ваших етерах в тому числі, що саме час гостям в лапках, понаїхавшим, забиратися з нашого Криму. Коли було влучено в паром, вони відчули, в принципі, це трошки на собі, коли їх відправили через Чонгар в Росію. Тому що міст так само було перекрито. Настрої змінилися після цього. Не те, щоб вони стали панічними, але усвідомлення з'явилося те, що все ж таки вони там не назавжди.
Угу.
І так, паром – це була основна гілка логістична забезпечення саме інтересів Збройних сил так званої Російської Федерації. На нього припадала левова частка. Скажімо так, міст більш ніж чверть цього забезпечення не міг виконати. Просто внаслідок того, що він був пошкоджений. Відповідно, навантажувати його військовою логістикою вони не можуть собі дозволити. Рокадна залізниця ще не побудована. І навіть коли буде побудована, це буде теж достатньо близько до лінії бойового зіткнення, і туди теж буде діставати достатньо широкий асортимент видів озброєння. Тому, відповідно, саме час забиратися. Ну а далі, як в считалочці, хто не спрятався, я не виноват.